Я до вас прийшла на педикюр. Перший раз. Хто? Оніх... Оніх... Онь... Онішо? Що таке оніхолізіс? Це якийсь грибок, да? Це якась зараза, да? Це якась інфекція. Це не моє. О, господи, не треба було мені з тим грішкою гуляти. Та не моє то й- Він мені з самого початку не сподобався. Мені вже його руки не сподобались, що там вже говорити про ноги? Ото вже й маю оніхолізіс. Говорила мені мама, говорила мені мама. Беріть його тут, я в смислі вирізати треба. Покажіть мені його. Да, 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 в мене тут вростаючий ніготь. Карманчик. А боже, ну то слухайте, ну називайте своїми іменами. Ну чуть би припадок серця не було. Фух. А, тепленька водичка добренька. То а, дуже тепленька. Куди я дінуся? Звичайно, я вас зачекаю. Ну. Ой. Щось водичка мене підігріла в туалет. Ой-ой. На хвилиночку, на хвилиночку. Тут уже п'ять хвилиночок пройшло. Боже, в мене ж звичайний мочовий, а не бочка якась. Ну, де вона ходить? О! Як ви знаєте, що я кудись ходила? По мокрим слідам. Ну то добре, що хоч би то з ніг мокрі сліди, бо знаєте, так водичка підігріла мене. Щекотно трошечки. Яка чувствительна в мене п'яточка. Та з таким педикюром то куди його в носки ховати? То ще в кросівках треба дирки повирізати, щоб видно було, які в мене пальці. Боже, яка краса! Ви що? Масаж? Слухайте. А у вас просто волшебні руки, божественні руки. Ви не проводите уроки масажу? Вам свого підіслала б, хай би навчився такий масажик робити. Мені здається, що я не йду, а я літаю. Навіщо я буду взуватися? Ви що, тепло на вулиці, пішки пройдусь, хай люди дивляться, куди таку красу ховати. До побачення. Я перепрошую. На хвилиночку. До побачення.